Привіт, Фогі, ти часто звертаєшся до глядачів як хлопці, але серед твоїх прихильників є і дівчата. Дуже радий це чути. <laughs> Перемогти опонента суто жіночої армії, лучниці, дріади, мисливець, можна брати найманців жіночої статі. Якщо такі будуть, дерева тільки в обороні. Дерева тільки в обороні. Нічний ельф 5300. Чи поб'ємо ми нічного ельфа 5300 без героїв? Будемо пробувати без героїв, хлопці та дівчата? Ну, давайте спробуємо без героїв. Це ще буде той експеримент. 5300 ельф без героїв побити, так? Я навіть не знаю, як грати, чесно вам скажу. Бо ми не будуємо вівтар зовсім, та? Тобто у нас плюс 50 дерева і 200 золота, можна так сказати, є. Ну, треба мас військо будувати і базу ставити.
Your building is complete.
Типу такий, знаєте, чисто StarCraft. А в нас ще плюс 5 ліміту. Тобто, насправді, багато переваг є, якщо ми граємо без героя.
Your building is complete.
Бо ви думаєте, без героя це зовсім, типу, але є перевага. У нас більше ресурсів, це означає, що ми можемо якусь базу зразу піти ставити. Коротше, чисто StarCraft. Ще знаєте, що я подумав? Ми можемо піти підпушити його.
Insufficient gold. Insufficient. Our warriors have engaged the enemy.
Create more minions. Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
Тікайте, тікайте. Лучниць, тікайте.
Create Your building is complete.
Ми, до речі, дерево йому побили. Ой, мені світлячка побив.
Insufficient gold.
Ой-ой-ой, він мені розвідав цей. Розвідав мій експ.
Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy.
Сподіваюся, що я встигну його задефати.
Our sacred grove is being desecrated.
Встиг.
Your building is complete.
Блін, а я тролів купив, та? Тролів не можна купувати. Треба тролів злити. Ну, давайте так, я купив тролів, і я за це штраф отримую, бо вони 400 золота коштують.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
Типу, штрафуємо. Ой-ой-ой, куди ти йдеш?
We can't build there.
<coughs> Без тролів якось не дуже весело, у нас 4 лучниці залишилось.
Treant may not root there. Your building is complete.
Зараз нага підійде, та в нього.
Insufficient gold.
Треба тут розвідку робити. Так, ну в нього герой не підходить, це добре. Тоді кріпимось. Ні, герой все-таки в нього іде. Ой, там панда, боже. Панда. Ну, у нас зараз тут протектор добудується.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated.
Трішки підоточили його тут.
Your building is complete.
Трішки його тут підоточили. Ну, поки що в нього герої не сильні, в нас, типу, база стає, та? До речі, навіть без героїв все рівно треба качатися, тому що ресурсів може забракнути. Гра дуже цікава, я не знаю, чому тут перемагаємо. Опонент непогано нас підпушив тільки що. Нам потрібно дрядок в ідеалі побудувати.
More lumber is required.
More lumber is required.
Якщо у нього буде третя панда, трохи буде важко.
We can't build there.
Я ще й різця тут не можу купувати, та? Це теж трохи, трохи мінусово для нас. Але дирижабль я ж можу купувати, та?
Upgrade finished.
Хлопці? Чи не можу? Ну, давайте не будемо дирижабль купувати, бо ви скажете потім, що це. Що так не можна було. Але нам потрібні дрядки.
We can't build there. Your building is complete. We can't build there.
Що ви треба робити, та? О, мисливець вже зі сферою. Блін, непогано.
Create more moonwell.
Що він тут прийшов? І в нього вже ведмеді, та? Ой, скільки там ведмедів!
Our sacred grove is being desecrated.
Скільки там ведмедів, йой. Ну, я, значить, отже, я недооцінив 5300 ММРів, та?
Research finished.
Скільки там тих ведмедів, ви бачили?
Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated. Create more moon. Your building is complete. Your building is complete. Our warriors have engaged the can't build there.
Our sacred grove is being desecrated.
Ну, тут третій, панда третій апнула.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is create more minerals.
Ну, все рівно була цікава гра.
Our warriors have engaged the enemy.
Але опонент, треба визнати, файно відіграв.
Our sacred grove is being desecrated. Your building is complete. We can't build there. Our warriors have engaged the enemy.
А в нього ще є світлячки, та? В нього ще світляки залишилися. В нього бази нема, та? В нас база є. Ну, що скажете? Ну, нам дирижабль потрібен. Навряд чи ми тут без дирижаблю
Your building is complete.
впораємося. Але в умовах завдання не можна, та? В нього тут очі.
Our sacred grove is being desecrated. Your building is complete. Create more minerals. Our sacred grove is being desecrated. Your building is complete. Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy.
О, боже, тут зараз панда апне п'ятий. Тікайте, тікайте! Якщо панда апне п'ятий, то ми тут не виживемо. Добре, треба й рухатись далі. Цікаво, в нього є ще світлячки, як думаєте? Якщо у нього нема світлячків, то, скоріш за все, ми переможемо. О, це може бути просто легендарна гра, слухайте. У нього база, здається, не залишилась. Ну, у нього світлячків не залишилось.
Your building is complete.
Це мені нагадує ігри з Муном. Така сама, я пам'ятаю, була ситуація.
Your building is complete.
Типу, я вже майже виграв, і Мун просто якісь нереальні ходи починає робити з тими забігами.
Upgrade finished.
Ми базу тут відновили. Та ні, ну якщо ми таку гру виграємо, то. А, чекайте, в нього тут база є, та? Ага, то він тут базу відбудовує. Ну, наш єдиний шанс на перемогу це. А, він розуміє, до речі. Ну, він толково грає.
Our warriors have engaged the enemy.
До речі, толково грає.
We can't build there. Your building is complete.
В принципі, він толково грає.
Research finished.
Ні, якби з дирижаблями було б прикольніше. <laughs> Так дирижаблі, типу, не можна. Чи можна, чи не можна, хлопці? Дирижаблі можна чи не можна? Ой-ой-ой. Впіймали. Кого це ми тут впіймали? А, в нього нема стафу, та?
Research finished. Research finished.
А кого це ми тут впіймали? Кажуть, якогось мисливця на демонів спіймали.
We can't build. Our warriors have engaged the enemy.
Кажуть, впіймали мисливця. Що, ставимо базу тут на горі? Ну, гра ще продовжується, ведмедів багато. Я думаю, що він вже відбудував свою базу. І панда може бути п'ята.
Your building is research finished. Research finished. Your building is complete.
Угу. Він сюди рухається, та. Ой, панда, панда, панда. Ловим. Не б'ємося.
Ми тут перемагаємо. Мінус всі ведмеді. Фу, сюди цю каточку. Як би сказав пан Шарупа. У нього там мисливець ще з вівтаря буде воскресати, та? Тут він ще продовжує грати. Так, головне не лівнути з цієї гри. Раніше часу.
Your building is complete.
Дерево тільки на обороні, та? У нього війська не залишилось. В принципі, ми можемо нападати і закінчувати, мабуть, цю гру. Дівчатка показали, як треба битись. Дріадка і мисливиці.
Our warriors have engaged the enemy.
Ой-ой-ой. Тут дівчата мстять.
Your building is complete.
Розмін 3, 3, 3 в 1. Нічого, зараз покликали кріплення. Одні дівчата тут б'ють мисливця. Слухайте, це, до речі, гра хлопці проти дівчат. В опонента суто панда, мисливець на демонів, ведмеді, а в нас суто жіноче військо. Треба йому колодязі всі зламати.
Research.
Щоб в нього регену не було. Це гра. Без героя. Перемогли.
Our warriors have engaged the enemy.
О, панда, панда.
Your building is complete.
Все, перемога. Натискаємо продовжити гру і добиваємо його, так?
Our gold mine is running low.
Ну, що скажете? <laughs> Я не вірю, що ми це виграємо. Чи є найманці жіночої статі? Є, але, мабуть, не на цій карті. Ну що, хлопці і та дівчата, я не вірив, що ми це виграємо, чесно. Пам'ятаєте, коли в нього ведмеді прийшли до мене на базу? Я подумав, там було 5 ведмедів. Я думаю, та ні, в мене там 8 мисливець. Але розгубився цей гравець, коли я почав йому головне дерево бити. Так то мисливиці, вони дуже швидко базу руйнують. І він в результаті розгубився. Панда в нього не була третя. Ми добиваємо, щоб виконати інший квест. Юрій пише топ-топ-топ, а сам хотів мені не зарахувати через те, що я тролів взяв. Юрій, ви маєте бути в моїй команді. <laughs> Ну, з тролями в будь-якому випадку вийшло мінусовіше. Тому що я їх купив, вони нічого не зробили. Тобто вони вже прийшли, коли мисливець на демонів втік. І мені ще прийшлося тих тролів побити, тобто я ще з мінус 400 золота зіграв цю гру. Через те, що я тих тролів взяв. Але, до речі, добре, що ви мені сказали про це.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.